Всім привіт! Мене звати Назар.
Мене Кирил.
Ми займаємося в школі програмування ROBOCODE на Теремках.
Та прийняли участь у конкурсі ROBOCODE Project, задача якого полягає в створенні будь-якої гри за будь-якою стилістикою та за будь-яким жанром.
Наша команда під назвою "Паразити" зробила гру Black Forest. І зараз ми вам її покажемо.
Всім привіт! Мене звати Кирил, я один з розробників гри "Чорний ліс". На жаль, мій напарник Назар не зміг зняти це відео, але він зробив великий вклад в створення нашої гри. Зараз я вам покажу нашу гру, розповім ідею створення та розповім, чому, на мою думку, цей проект доволі оригінальний та не схожий на інші. Наш проект – це хоррор-гра "Чорний ліс". В ній ви маєте пройти якомога далі в темний ліс, який генерується процедурно. На вас будуть час від часу нападати ворони і намагатися вибити ліхтар з рук. В свою чергу, світло ліхтаря може відлякувати цих ворон. Таким чином, ліхтарик в нашій грі і головна зброя, і шкала здоров'я. Керування в нашій грі максимально просте. Для пересування використовуються клавіші WASD, як і в більшості сучасних ігор. Для повороту камери використовується мишка. Схожа на нашу механіку боротьби з ворогами світлом була в іграх серії Метро та Alan Wake. Було дуже складно працювати з Git. Git – це така програма для контролю версій та синхронізації програмного коду. Під час однієї з синхронізацій у нас виник конфлікт версій і довелося передивлятися файл на 1000 рядків коду, щоб знайти конфлікт та виправити його. Більшість 3D-модельок ми робили самостійно в програмі Blender. Музику та звуки для птахів ми взяли з ось цих сайтів, які ви зараз бачите на екрані. Ще взяли модельку птиці з Unity Asset Store. Та в заключення хочу сказати, голосуйте за нашу гру на конкурсі ROBOCODE Project.